Доброго дня! Сьогодні ми, Владислав і Андрій, розкажемо, що таке варикап і як він використовується. Почнемо з визначення. Назва варикап – це абревіатура двох слів variable – змінний і capacity – ємність. З цього вже зрозуміло, що мова піде про змінну ємність. Але це далеко не звичайний конденсатор змінної ємності. Хоча варикапи й використовуються як КЗЄ – конденсатор змінної ємності, в коливних контурах, фільтрах, модуляторах і інших пристроях, де необхідно змінювати електричну ємність, головна різниця складається в керуванні. Якщо конденсатор міняє свою ємність через механічне обертання, внаслідок якого міняється площа пластин, розташованих поруч, то зміна ємності варикапу відбувається за допомогою оберненої напруги, поданої на цей напівпровідний пристрій. Подивіться на позначення варикапа на схемі. Нескладно помітити, що воно складається з двох елементів – з діода і з конденсатора. Грубо кажучи, варикап мало чим відрізняється від звичайного діоду. До речі, зовнішній вигляд варикапів майже не відрізняється від більшості діодів. А так як із діодами, я надіюсь, ви вже знайомі, то розібратись з роботою варикапа ніяких труднощів не виникне. Якщо ми візьмемо діод і протестуємо його за допомогою універсального китайського тестера радіодеталей, то зможемо побачити параметр ємність. Так, діоди мають ємність, але правильніше буде сказати, що ємність має не сам діод, а його PN-перехід. Бо якщо протестувати світлодіод або навіть перехід база-емітер першого, що попався біполярного транзистора, ми можемо побачити ємність переходу. Якщо ви не знаєте, що таке PN-перехід, а скоріш за все так і є, то не засмучуйтесь, ви точно не одні. Я зараз спробую в двох словах пояснити, не вдаючись в структуру атомів і хімічних процесів. Майже всі напівпровідники використовують кремнієву основу, але для роботи діоду транзисторів необхідно додати в кремній деякі домішки, які міняють його властивості. Існують два основні типи таких модифікацій. В першому випадку виходить напівпровідник з P-провідністю позитив, а в другому з N-провідністю негатив. Ось на стиці цих двох геномодифікованих ділянок кремнію в PN-переході відбувається вся магія. Якщо хочете від мене окремий урок про PN-перехід з подробицями, пишіть про це в коментарі. Вернемось до наших діодів та варикапів.
Давайте подивимося на графік залежності ємності варикапа від прикладеної зворотньої напруги. При відсутності напруги ємність максимальна, але при подачі напруги ємність досить різко зменшується. При подачі напруги близької до максимальної, ємність прагне до мінімальної можливої.
Зверніть увагу, що залежність нелінійна. А ось типова схема керування частоти коливального контуру за допомогою варикапа. На катод варикапа через резистор R1 подається напруга з подільника, роль котрого виконує звичайний змінний резистор R2. Чим вище повзунок резистора, тим вища зворотня напруга на варикапі, і відповідно до цього нижча його ємність. Конденсатор C1 потрібен для відділення постійної складової, або іншими словами, щоб постійний струм не проходив через катушку індуктивності L1 і не просаджував керуючу напругу. Давайте подивимося на графік залежності ємності варикапа від прикладеної зворотньої напруги. При відсутності напруги ємність максимальна, але при подачі напруги ємність досить різко зменшується. При подачі напруги близької до максимальної, ємність прагне до мінімальної можливої. Зверніть увагу, що залежність нелінійна. А ось типова схема керування частоти коливального контуру за допомогою варикапа. На катод варикапа через резистор R1 подається напруга з подільника, роль котрого виконує звичайний змінний резистор R2. Чим вище повзунок резистора, тим вища зворотня напруга на варикапі, і відповідно до цього нижча його ємність. Конденсатор C1 потрібен для відділення постійної складової, або іншими словами, щоб постійний струм не проходив через катушку індуктивності L1 і не просаджував керуючу напругу. Хотілося б також звернути увагу на переваги варикапів. Невисоке енергоспоживання. Струм проходить через варикап рідко коли перевищує 1 мікроампер. Невелика вартість. Варикапи досить надійні і мають великий термін дії. Окрім звичайних варикапів, часто використовують здвоєні або навіть строєні варикапи зі спільним катодом. Ось такий вигляд вони мають на принципіальних схемах. Слава Україні!
Героям слава!